Друзі, привіт, вітаю! Як у вас всіх справи? Надіюсь, у всіх все добре. Що ж, наступне відео, наступний кусочок, чого я записала для вас по нашому будівництву. І для тих людей, хто у мене на каналі є вперше, ми ще не знайомі, не знаю, хто я, що я і про що взагалі мій канал. Нагадаю, я Надя, ми з чоловіком, він також, до речі, українець, проживаємо в Іспанії. І зовсім нещодавно ми тут в Іспанії придбали земельну ділянку для того, щоб побудувати на ній будинок нашої мрії. Так, приїхали ми дивитись наступний етап. Тут якийсь шланг. А, вони, напевно, воду мішали цемент. Обережно, дітки. І ось такі штуки вже поставлені. Як воно називається? Арматурна зв'язка? Ось тако. Все по периметру вже зроблено. Угу. Ну, то все будуть заливати цементом, синуль, будуть робити такий фундамент. Так близько не ходи, щоб земля не обвалилася і ти не гепнувся. Добре? Отут у нас має бути заїзд. Але ми хочемо його перенести сюди. От в цю частину. Я думаю, це буде логічніше, тому що якщо тут буде заїзд, тут буде сходи, там та частина ніколи не буде використовуватись. Так, справи просуваються. Не все зразу. Клас, клас, клас. Ось так все зроблено вже. Така красота по периметру. Постав зайчику. Ось тут у нас буде гостьова кімната. Далі буде йти кухня з салоном, з терасою, і там будуть три інші кімнати. І по плану у нас буде дві ванни. Оця частинка тут можна зробити буде, це буде вихід, отут вікно кухонне, ось тут. Тут буде вікно з комедору виходити. І ось тут у нас буде тераса. Ух, крутяцько. Потім отут нам роботи багатько, щоб вирівняти то все, ту всю землю треба буде якось вивозити. Не знаю, як то буде виглядати. Дивіться, як то зверху виглядає. Багато хто мені писав, що в Україні зовсім по-інакшому все роблять. Можливо, не буду спорити, я навіть не знаю, які тут нормативи, тому довіряємось повністю нашим будівельникам. Хата буде 130 квадратних метрів. Я думаю, цього буде повністю достатньо для нас. Ми замки будувати не збираємось.
Вода в нас є підключена. Дивіться, яка величезна у нас залишається територія для саду, для хардіну. Отут я планую поставити басейн. Доча, що ти скажеш? Просувається наше будівництво, правда? В планах дуже багато всякого. Ось які в нас горішки ростуть. Частину з тих дерев ми позрубуємо. Бачите? Відірвався, а що він вже достиглий, треба буде вдома попробувати. З власного городу горішок. Красота! Ми не будемо мати гараж, ми зробимо отут от такий навіс.
Тоді буде машина нагрівати.
Ми дашок такий зробимо, не переживай. Так, мої діти дуже розпереживали, чому у нас не буде гаража, тому що машина буде нагріватися, вони це знають прекрасно, тому що тут літом може бути поза 40 градусів жари. І потім, коли вони сідають в машину, вона завжди така гаряча, і моїй доці особливо це не подобається, тому вона все хотіла гараж. Дивіться, передчасно, коли ми робили, проектували наш будинок, ми відмовились від даного задуму про гараж, тому що це є все додаткові витрати. Я знаю, зараз можете написати, що будуєш хату один раз в житті, вже могла би витратити гроші на це і зробити гараж, так як це по-людськи передбачено і так далі. Я розумію, але в моїх планах не є будувати хату 150 років, я хочу її зробити максимум короткий термін по тих фінансах, якими ми володіємо, наприклад, по іпотеці, і я хочу це зробити чим швидше і в'їхати туди, тому що оплачувати іпотеку, і так як ми живемо в орендованій квартирі, це буде у нас трохи накладно. Тому я вже розказувала в попередніх відео, повторюсь, можливо, що за кожен метр квадратний, чи це є проект в архітектора, чи це є будівництво, все оплачуються гроші, гроші не малі. Тому ми з чоловіком просто подумали і вирішили, що зараз ми будуємо будинок без будь-яких, як в нас кажуть, стрих на даху приміщення чи підвал. Ми цього нічого не хочемо, тому що це є зайві витрати. Чи будемо ми тим користуватися, чи не будемо, йоке все. Ми не плануємо. Нам достатньо, щоб у нас був будинок, так як ми запроектували, щоб було в ньому достатньо місця для нас, для облаштування нашого побуту, і цього буде достатньо. Щодо машин, які ми плануємо паркувати, у нас заплановано по проєкту в'їзд двох автомобілів на територію нашої ділянки.
Там буде паркомісце, ми також зробимо там вже на майбутнє підключення для електроавтомобілів, для зарядження електроавтомобілів. Коротше, одним словом, гараж ніякий ми робити не будемо, ми просто будемо заїжджати двома автомобілями на нашу територію. Там ми плануємо згодом зробити якесь а-ля накриття на автомобілі. Я не знаю, як воно буде виглядати, це все в процесі. Наразі ми йдемо з ціллю, щоб добудувати наш будинок для того, щоб туди можна було переселитись. Тому що тут в Іспанії є такий, до речі, закон для того, щоб вселитись в будинок, який ви будуєте. Там має бути зроблено фасад, дах, ринви, відповідно, ті всі штуки. І передня брама, заїзд, тротуар, який ми також, до речі, маємо зробити, тому що ми спочатку думали, що тротуар буде робити міська рада, місцева міська рада. Тим не менше, по закону ми маємо зробити ось цей передній паркан. Боковий від сусідів не обов'язково, там просто має бути достатньо такої сіти натягнути. Ми так, напевно, і зробимо. І що? І тут тільки, і щоб всередині, звісно, все було зроблено. Тільки тоді приходять ось ці з, не знаю звідки, вони мають зафірмарити, що будинок зданий для житла, і ми вже можемо туди вселятися. Якось так.
Як бачите, будівництво йде, йде воно досить швидко по моїх розрахунках. Надіюсь, все і далі буде так продовжуватись, щоб не було ніяких затримок. Нам наразі все подобається, все підходить, дуже раді і до скорих нових зустрічей. Дякуємо всім за увагу. Цьом па-па!